Honda CR-V 2014, здається, рік. Отже, автомобіль, його втопили. Втопили десь ось так була ватерлінія, принаймні зі слів власника. І отже, зараз його відновлюють. Цим всім займаюсь не я, але є декілька проблем по електриці, по електроніці, відповідно, тому його до мене загнали. Але насправді, перш ніж до мене потрапив автомобіль, мені просто принесли блок керування кузовом, який по факту також є і блоком реле та запобіжників, для того, аби його відмити, відчистити. А тут було доволі таки багато роботи, аби це все гарненько повідмивати, попропаювати, передивитись під мікроскопом. І особливо всю цю задачу ускладнювало те, що тут дуже багато різних перемичок, по-перше, а по-друге, як бачите, блок складається з двох плат, спаяних між собою. Відповідно, це все довелось розпаяти, але тим не менше все вдалося. Окей, продовжуємо. Для початку відскануємо автомобіль. Отже, найперше це те, що в блоці керування двигуном є помилки на заслонку у впускному колекторі. І, до речі, саме через це також падає в аварію і блок керування ABS ESP, тому що не отримує повідомлення про те, що все гаразд від блока керування двигуном. Ну і, звичайно, що є по СРС проблеми, бо зняті сидіння, відповідно, зняті подушки, піропатрони. І ще є якась проблема із вентилятором пічки. В будь-якому випадку вирішив почати саме з блока керування двигуном. Intake Shutter Valve ISV Actuator. Це в нас ось така заслонка. Отже, є, по-перше, звичайна дросельна ось тут, і, по-друге, є ще окрема заслонка, яка встановлена вже, власне, перед самим впускним колектором, після турбін, інтеркулерів і так далі. Отже, зараз зробив доступ, викрутив сенсор тиску, вставив туди ендоскоп і, відповідно, ми, власне, бачимо заслонку цього актуатора. І давайте спробуємо зробити тест виконавчих механізмів. Отже, пробуємо його повністю закрити. Звуку нема, руху нема. Помилка у виконанні операції. Окей, отже, є там якась проблема. Якщо ви уважно подивитесь, то видно, що тут ще була вода, тобто, скоріш за все, самий актуатор також потрапив під воду, тому, мабуть, доведеться його знімати, ну, принаймні, якщо не весь актуатор, то хоча б кришку його сервоприводу. До речі, перш ніж його знімати, все ж таки ще зайшов у спеціальні функції, і тут є ось така ISV Forced Learning, тобто примусове навчання клапану ISV. Давайте спробуємо його зробити. Двигун вимкнений. І бачимо, що також failed, тобто ця процедура також не може пройти. Нагадаю, помилки в нас ось такі. Incorrect position, incorrect position. Неправильне положення, не може він досягнути того положення, яке він хоче. Давайте, може, ще в датастрімі пошукаємо ISV.
Отже, він зараз бачить позицію у 110%, тобто максимальну, а при цьому бажана позиція в нас 99%. Взагалі таке враження, що потенціометри в нас справні, але при цьому немає можливості задіяти електродвигун. Можливо, його залило. Якщо він там звичайний колекторний, то може проблема з щіточним вузлом. Ну що, друзі, моє припущення підтвердилось. Отже, ось я зняв кришку сервопривіда. І, як бачите, тут була водичка, ось ще шестерня знята. Отже, як я і казав, в нас сенсори положення безконтактні, тут зашиті в корпус, схоже, що працюють на магнітному полі. І, власне, якщо ми подивимось на самий сервопривід, ось так стає видно, що в нас тут була водичка, це, власне, самий електродвигун, він в нас в тупу заклинив, отже, я не можу його провертати. Відповідно, ми розуміємо, що саме тому воно і не рухається. Саме тому в нас положення 110, тобто максимально відкрите, тобто воно в такому положенні закисло і, звичайно, що тепер вже рухатись, в принципі, не може. Зняв я електродвигунчик, ось такий красень, як бачите, це все в корозії. Взагалі-то двигун нерозборний, він ось тут завальцований, але його або в сміття, або спробувати щось йому полагодити. Є, розвальцювався, тут ось таких 4 штучки, яких його тримали, як бачите, це все було в воді. Вже зірвав підшипник, схоже, що тут повноцінний підшипник. Навряд чи я такий знайду, аби його поміняти, але в принципі він тут не настільки швидкісний. Навіть якщо трошки буде гудіти, все одно ще попрацює добряче. Отже, не вийшло тут розпресувати, тому що не ось цю штуку, тим не менше, пропшикав це все, і воно тепер гарно крутиться, в принципі, легенько. Звичайно, що підшипник шумить, тому що це завжди так, коли водичка попала, але думаю, що служити буде. Ну, ось вже зібраний, перевіряємо. Шумить зараза, але працює. Окей, отже, зібрав актуатор, він же на місці. Ендоскоп у нас за ним стежить і зайшов в блок керування двигуном. Тепер нарешті видалились помилки, ті дві, які не видалялись. І давайте спробуємо зробити тест виконавчих. Отже, бачимо, що тепер заслонка закрилась. При цьому є характерний писк такий, піщить вона. Як бачите, тепер тест виконавчих вона проходить, що вже, власне, чудово. Давайте ще спробуємо зробити адаптацію. Тобто тут є примусова адаптація після заміни. Я думаю, що варто то зробити після всіх тих маніпуляцій, що ми зараз робили.
Ось іде процес. Бачимо, що комп'ютер дергає заслонку до крайніх положень, запам'ятовує їх і, відповідно, потім вже розуміє, як з нею працювати. Є. Функція пройшла успішно. Тепер наша заслонка Intake Shutter, вона мала би працювати. Звичайно, що по-хорошому її треба було б замінити, але, звичайно, що того робити ніхто не буде, тому що це дорого і, в принципі, і так все працює, причому мені здається, що працювати буде довго. Їдемо далі. Далі заліз до вентилятора пічки. Тут, в принципі, все прогнозовано, я не можу його зрушити, він також заклинив. Як бачите, тут також була вода. Схоже, що все ж таки ватерлінія була вищою, <laughs> ніж казав мені власник. <clears throat> Ну, але зараз питання в іншому. Чи в нас проблема тільки із двигуном, який заклинив, і це, в принципі, реально, мабуть, що пофіксити, розклинити, чи в нас ще десь згорів силовий ключ, за допомогою якого клімат керує ось цим двигуном. Так що зараз розклинюємо його і дивимося, що з того вийде. Отже, ось такий красень, витягнув його з корпусу, в принципі, вже розклинив, просто зірвав його механічним зусиллям, і тепер це все крутиться. Підшипники, звичайно, що постраждалі. Тут, до речі, не втулки, а повноцінні підшипники, схоже, що шарикові, але тим не менше, зараз це все пропшикаю, зберу на місце, аби продіагностувати, чи є ще щось, і буде дана рекомендація по заміні цього двигуна, тому що він буде шуміти і в салоні того добре чути. Окей, отже, не запрацював вентилятор, як я і підозрював, тому ще зняв бардачок, зняв тут ще один повітряний канал, і після того з'явився доступ для того, аби відкрутити ось цей Power Transistor, він називається у Honda, хоча фактично це силовий ключ, який виступає підсилювачем, так? Тобто приходить слаботочний сигнал від голови клімата ось сюди, а він же керує великими струмами, які йдуть, власне, на вентилятор. Отже, як бачите, тут це все було залито. Можливо, що через те, що у нас заклинив електродвигун, відповідно, виріс струм і тут згорів транзистор, можливо, тут є якийсь захист. Зараз спробую це розібрати і подивимося, що тут є цікавого. Отже, почав розбиратись, виявилось, що тут у нас є термозапобіжник. Ось там він вбудований, ось бачите, блищить внизу в термоклею. І цей термозапобіжник, він у нас перегорів, так? Тобто, дивіться, over limit, так? Тобто опору немає, там є обрив. Відповідно, скоріш за все, він і виступає тим захистом, який спрацював і який зараз не дозволяє запускатись цьому всьому. Тобто ідея яка? Як бачите, тут на транзисторі виділяється тепло, саме тому тут є радіатор, саме тому він встановлений в повітряному потоці, і вентилятор, коли дує повітря в салон, то він продуває через ось цей Радіатор. Відповідно, коли в нас клинить вентилятор, то, по-перше, зростає струм, відповідно, зростає кількість тепла, яка виділяється на цьому радіаторі, і одночасно з тим у нас пропадає повітряний потік. І таким чином це починає доволі швидко перегріватись, і для того, аби не було пожежі, то тут встановлюється ось такий термозапобіжник. До речі, часто їх звідси викидають, і в деяких випадках це може призводити до пожежі. Так що майте на увазі. Є, розпаяв платку. Доволі акуратно вийшло. Використовував ось такий олововідсмоктувач, трошки допомагавши звичайним паяльником. Але в цілому, як бачите, все вийшло акуратно. Тут у нас силовий транзистор і біля нього термозапобіжник. Ось він. Зараз розкрутимо, подивимось. Ось так виглядає він. Ще був в термотрубці на 150, здається, градусів. Там погано видно, трошки стерлось. Отже, в мене є дуже подібний ось такий, тільки цей в нас силовий, він на 15 ампер. В принципі, гірше від того не буде. Зараз його так само одягнемо в термотрубку і впаяємо на місце. Є новий запобіжник на місці, все спаяв. Пробуємо. Ну що ж, вентилятор запрацював, шум при тому страшний. Звичайно, що шум переважно від тих підшипників, які постраждали від води. Ну, але тим не менше, електрично вже все справно, буде дана рекомендація на заміну вентилятора. Ще трохи поганяв клімат, виявилось, що не працює ще один сервопривід, який найнижче розташований, в який, власне, і потрапила водичка. Розібрав, в принципі, та сама проблема, двигунчик, який заклинив, тобто я не можу його навіть пальцями провернути. Зараз теж спробуємо розпрацювати. Зібрав сервопривід, тепер він працює, ось я йому примусово подаю живлення. І бачимо, що все гарненько крутиться. Ну, власне, ось, все зібрав. Тепер нарешті в кліматі немає помилок. А що в нас далі? В принципі, мабуть, що на цьому я машинку віддаю назад тим хлопцям, які оцим всім займаються. Тому що, в принципі, електричні проблеми вирішені, ще світиться СРС, але це через те, що немає сидіння, відповідно, не підключена подушка мат присутності та інші штучки. Тому, думаю, на цьому завершуємо, принаймні, нашу з вами роботу. І віддаємо автомобіль. Ага, віддав машинку, тільки почав з боксу виїжджати, знову загорівся чек, вся гірлянда. Почав сканувати, і знову проблема в блоці керування двигуном, решта то все наслідки. І точно така сама помилка, яка в нас була по впускній заслонці, так, ISV, у нас зараз є по клапану рециркуляції. Ну, наскільки я розумію, справа в тому, що Там точно такий самий сервопривід, там точно так само закис той електродвигунчик, і так само воно не може встановити бажане положення, тому що двигун не крутиться, відповідно клапан не рухається. Скоріш за все, клапан рециркуляції мав би бути розташований десь ще нижче, ніж intake shutter. Окей, отже, знову прийшлось розбирати. На цей раз зняв повністю клапан рециркуляції. Конструктивно він також йде із дросельною заслонкою. Відкрив кришку, в принципі, та сама історія, як бачите, так само вклинивший, двигунчик не крутиться. Відповідно, те саме. Миємо, чистимо, збираємо назад. Мабуть, зважаючи на те, що дросельна вже знята, хоча вона не підклинивша, але, думаю, також варто глянути, хоча тут якихось слідів не видно, ну але і тут насправді було не видно, все це чистенько, гарненько виглядало, аж поки я не відкрив корпус. Так, друзі, ну і що б ви думали, клапан рециркуляції то я вилікував, але виявилося, що то не той, тому що тут їх є два. Рециркуляція високого тиску та рециркуляція низького тиску. Відповідно, ми з вами тільки що вилікували низького тиску, але ось тут в глибині є ще і клапан рециркуляції високого тиску. Для цього прийшлося ось це все розібрати. Отже, по сервоприводам на цьому двигуні, що ми маємо з заслонками, це, власне, сама дросельна заслонка. Далі це intake shutter. Це, здається, ось цей, який ми з вами лікували. Далі клапан рециркуляції низького тиску і, відповідно, клапан рециркуляції високого тиску. Повноцінно його не знімав, зняв тільки кришечку, ну і, відповідно, двигунчик. Все, в принципі, аналогічно виглядає. Та сама історія, так само чистимо, миємо, розпрацьовуємо. Ну ось, друзі, нарешті я це все дозбирав. Тепер нарешті вже немає помилок в системі керування двигуном. Ну, відповідно, у нас не горить вже чек. Звичайно, що ще там горить СРС, тому що, я вже казав, сидіння немає. Але, тим не менше, як бачите, вже майже вся машинка чиста. Треба просто все дозбирати. Ну і, звичайно, що ще трошки поїздити, тому що я не здивуюся, якщо тут ще щось вилізе. Але на даний момент віддаємо машинку. Я вже пробував, трошки їхав, чек не засвічується. Отже, віддав машинку, покаталась буквально декілька днів і вилізли проблеми по СРСу. В принципі, не дивно. Подивіться, в якому стані в нас блок керування подушками безпеки. Отже, зараз, як не дивно, всі помилки видалились і все працює окей, у нас не горить контрольна лампа подушок безпеки, але, звичайно, що сюди треба залізти. Отже, ось в такому стані в нас блок СРС. Дивно, що він ще взагалі виходив на зв'язок. Подивіться, наскільки його залило. Ось тут сліди корозії, що вже навіть попідгнивало.
Цей бік трошки краще виглядає. Дуже добре, що плата покрита лаком, але тим не менше, як бачите, все одно корозія свою справу зробила. Зараз це все гарненько відмиємо, подивимось, наскільки в нас великий масштаб пошкоджень і чи реально цей блок відновити, чи треба буде щось думати. Попередньо відмив блок, отже, принаймні вже без болота, але звичайно, що тут ще є багато нюансів. Як бачите, ось там під конденсатором є дві мікросхеми, під роз'ємом, звичайно, що не зміг залізти та все помити. Ну і в принципі це все ще треба передивлятись. Отже, план який, мабуть, що роз'єм треба буде зняти, демонтувати, і так само треба буде демонтувати конденсатор і все під ними перемити, передивитись, де треба попідпаювати. Є блок трохи відмився, в принципі, я би навіть сказав, що доволі непогано він відмився, і, як не дивно, не так вже сильно він і постраждав, переважно через те, що плата з обох боків облита лаком, спеціальним компаундом, і, відповідно, більша частина ось тих забруднень, вона була саме на лаку. Роз'єм все ж таки не піднімав через те, що тут не пайка, а, як бачите, ось такі впресовані голочки, контакти. Тому вирішив це все не рушити. В принципі, тут був доступ, аби зубочисткою все це відковиряти і відмити. Отже, маємо ось таку платку. Зараз ще на місце взуємо конденсатор і будемо збирати блок керування, мити роз'єми і дивитися, що з того вийде. Отже, все зібрав, блок вже на місці, підключився і маємо ось таку помилку у 3006 13 Faulty Power Supply VA Line, тобто проблемне живлення, VA лінія якась. Не знаю, що це є. Цікаво, що її не було до того, як ми помили блок. Отже, розбираємось далі. Окей, отже, виявилось все просто. Тут один резистор просто відгнив і втратив свій номінал. Ось та малютка, вон інший впаяли. Ну, але для того, аби це все зрозуміти, то майже півдня довелось потратити. Тим не менше, вже все окей, можна збирати. Давайте спробую пояснити, про що йде мова. Отже, у нас була помилка на те, що в нас несправне живлення ВА. Як бачите, в нас є блок керування СРС, це його електрична схема, і він має два живлення, тобто живлення ВА і живлення ВБ. І те, і те живлення насправді йде з 15-ї клеми, тобто при вімкненому запалюванні, і також цей блок керування має дві маси, які сходяться в одну точку. Зважаючи на те, що помилка в нас була на лінію ВА, то найперше, що я зробив, це перевірив напругу на ній. І як не дивно, виявилось, що лінія абсолютно справна, тобто аж до самого блока керування СРС в нас приходить твердих 12 вольт. Після цього стали зрозумілими дві речі. По-перше, наша проблема все ж таки знаходиться всередині блока керування, тому що маси я також перевірив, як і решту живлень.
По-друге, ця лінія ВА моніториться блоком керування СРС, тобто вона якимось чином діагностується. Відповідно, для реалізації цього діагностичного механізму має бути як програмна, так і апаратна складова. Із програмною складовою навряд чи щось могло трапити, а от з апаратною могло і схоже після мийки, тому що до мийки я не мав подібної помилки. Окей, друзі, спробую пояснити, про що йде мова. Я тут дуже-дуже спрощено намалював блок СРС. Звичайно, що на борту у нього має бути мікроконтролер, в даному випадку це SPC 560 серії. І також, як ми вже знаємо, в нас є два живлення. Живлення ВА, наше проблемне, та живлення ВБ. Як бачите, живлення ВБ живить в нас мікроконтролер, але не напряму, а через лінійний стабілізатор на 3,3 вольта, тому що мікроконтролер працює саме на ось такій напрузі. Одночасно з тим, живлення ВА живить в нас драйвери піропатронів, а також силовий конденсатор, аварійний конденсатор, який використовується в тих випадках, коли, наприклад, при ДТП у вас там розмолочує повністю акумуляторну батарею, блок СРС залишається знеструмленим, але подушки якось треба розкривати, відповідно того заряду, який зберігається у конденсаторі, має бути достатньо для цих задач. Відповідно, ми розуміємо, що ось це живлення, воно є критичним, важливим і необхідно його постійно моніторити, діагностувати. Власне, саме цим в тому числі і займається наш мікроконтролер, але напряму діагностувати він його не може, тому що тут в нас живлення бортової мережі, і воно скаче в доволі таки великому діапазоні, ну, наприклад, 14,4, коли в нас працює генератор, або навпаки десь біля 9, а може навіть 8,5 короткочасно, коли спрацьовує стартер у момент запуску. Мікроконтролер при цьому в нас вміє працювати тільки з напругою 3,3 вольта. Відповідно, як є напряму, ми не можемо підключити ніжку мікроконтролера до цього живлення, нам необхідно коло узгодження, і в даному випадку воно реалізовано на звичайному резистивному дільнику. Тобто в нас є два плеча, два резистора, один з якого підключений до плюсу, інший до мінусу, і в середній точці ми можемо отримати будь-яку напругу в залежності від того, як ми підберемо номінал ось цих двох резисторів. Але при цьому, що цікаво, ця напруга буде пропорційна до ось цієї напруги, і таким чином ми без питань, знаючи номінали, можемо все перерахувати і безпечно моніторити напругу на цьому живленні за допомогою мікроконтролера. Проблема, власне, полягала в тому, що ось це плече, ось цей резистор, він через корозію втратив свій номінал. До речі, резистор SMD-шний, схоже, що просто його п'яточка згнила і пропав нормальний контакт до самого резистивного покриття, яке знаходиться всередині SMD-шки. І через це в нього номінал став у 700 кОм, чого зрозуміло, що дуже багато, тому що подивіться, яке співвідношення, тут 5,5, тут 700 кОм. Відповідно, в цій точці постійно був 0, І, звичайно, що 0 в нас не проходив, тому що по-хорошому тут напруга має бути від 3,3 до 0 вольт пропорційно до напруги бортмережі. Так? Тобто так само від 0 до, скажімо, там 14,4 вольта. І саме таким чином він це все діагностує. Тому цей резистор довелось замінити, там щось біля 30 кОм насправді мав стояти. Отже, ми це все підібрали, запаяли, і після цього блок вже нормально запрацював. Але, звичайно, що часу було потрачено багато, тому що навіть на самому резисторі номінал не був вказаний, відповідно, просто так його перевірити треба знати, який він мав би бути, а для того, щоб зрозуміти, який він мав би бути, довелось повністю розібратись з тим, як працює ця схема. Ну що ж, нарешті, тут же нічого не світиться зайвого. В блоці СРС також помилок немає, в принципі, як і в інших блоках. Одним словом, на цій ноті ми Хонду віддаємо, але зважаючи на те, наскільки вона постраждала від води, я абсолютно не здивуюся, якщо через якийсь певний проміжок часу вона знову повернеться ще з якоюсь проблемою. Отже, як бачите, не хотіла Honda від мене їхати, два рази поверталась, сподобалась їй тут, її тут мили, чистили, ремонтували, паяли. Тим не менше, сподіваюся, що вже нарешті вона поїде. Ну а взагалі, наочний приклад того, з чим доведеться стикнутися, якщо ви купуєте автомобіль, який побував у воді, тому що, як бачите, вода пошкоджує не тільки електрику та електроніку, а і механіку, тому що фактично на всіх цих моторчиках, сервоприводах в нас були вклинивші підшипники.